Проект виділення земельних ділянок для сімей учасників АТО виноситимуть на розгляд депутатів на черговій сесії міської ради. Наразі постійні депутатські комісії готуються до сесії і розглядають проекти рішень, зокрема профільна комісія із земельних питань. Проект із виділення землі сім'ям учасників АТО серед тих, що не викликав ніяких суперечок. Втім, йдеться поки що лише про 15 ділянок.
Хотел бы уточнить, что на этой сессии включены вопросы по семьям погибших. И в проекте решения включено 14 участков. Плюс с комиссии земельных отношений еще будет на сессию представлен еще один пункт дополнительный. То есть всего будет 15 земельных участков.
Це лише половина від тих заяв, які надійшли від сімей загиблих. Також зверталися і родичі тих, хто зараз воює. Станом на січень вони подали близько 600 заяв. Спільними зусиллями громадські активісти та представники влади визначилися із пріоритетністю надання земельних ділянок. Насамперед їх виділятимуть сім'ям бійців, які загинули серед перших. Аби родичі героїв отримали ділянки, які б їх влаштовували, до підготовки проєкту земельний відділ підключив громадських активістів. Вони виступили переговорниками.
З'ясовували питання з сім'ями загиблих щодо відповідності їх пропозицій, скажімо так, і відповідності надання їм в цьому місці саме земельних ділянок. Тут справа взагалі складається в тому, що нам треба визначитись взагалі, де можливо виділення земельних ділянок, оскільки, на жаль, кількість загиблих зараз, скажімо так, збільшилась, і ми маємо розуміти, що ось, наприклад, мікрорайон, який буде розроблятися саме під учасників АТО.
Всі ділянки в межах міста, але декому в проєкті виділили землю не на тих вулицях, де люди розраховували. Але вже під час засідання депутати змінили рішення і пішли на зустріч сім'ям загиблих.
У нас є дві ділянки, котрі виділялись для сім'ї погибших в АТО. Це одна ділянка була на вулиці Танкістів, будівельний майданчик, якщо я не помиляюсь, 14, да, і на Ворошилова будівельний майданчик 12. Людина виїхала, подивилась, і це її власне бажання взяти ділянку, котра була на вулиці Танкістів. Я розумію, чому, тому що там більш комунікацій, там вже підведена вода, каналізація і електрика.
Нарешті депутати планують розглянути і земельні питання, які знімали з порядку денного кілька сесій поспіль.
Люди ж ходять півроку і до сих пір не можуть ніяк отримати дозвіл на передачу безкоштовно у власність цих земельних ділянок. Тому на цій сесії ці питання будуть виноситись, також будуть виноситись питання стосовно комерційного призначення по договорам оренди. Будуть також дві ділянки, котрі йдуть на викуп. Тобто ми бачимо, бізнес розвивається, бізнес готовий вкладувати кошти в розвиток і готовий викупати ті земельні ділянки, на яких він розташований.
В порядку денному 7 земельних питань, а загалом на сесію виноситься 22 проекти рішень.